Мамо, все добре, ну справді, не хвилюйся ти так. Батько Христини дуже хороший чоловік. Готуйся на суботу, вони нас чекають, попередив мене син. Щодо цієї події у мене було дуже змішані почуття. З однієї сторони я рада за свого сина, а з іншої я хвилювалася, бо ми люди прості, а син засватав собі дівчину з багатої родини. А я як ніхто знаю, що бідні багатим не, не пара. Тому я з острахом чекала суботи. І що б там син мені не казав, як би мене заспокоював, але я розуміла, що в таких випадках, коли хтось значно багатший, а хтось бідніший, завжди є проблеми. Сина свого я ростила сама, бо закохалася в одного хлопця ще в інституті. Ми зустрічалися, у нас все йшло до весілля, але коли його батьки багаті дізналися, що я з бідної родини, то відразу заявили, що мене за невістку не приймуть. І як би не любив мене Сергій, але він послухав батьків, невдовзі одружився з такою ж багачкою, як він сам. А я зрозуміла, що дитя під серцем ношу. Тоді мені допомогли мої батьки, які мене не картали, що так склалося, адже я до них приїхала в село неодружена із дитиною, а прийняли і запевнили, що все буде добре, що разом ми справимося. Я з їхньою допомогою змогла навіть закінчити навчання в інституті, потім роботу знайшла, так що життя полегенько налагоджуватися стало, от тільки з особистим життям було ніяк. До мене сватались інші чоловіки, але я нікого до себе не підпускала. Юрій виріс хорошим хлопцем, вивчився в університеті, там зі своєю нареченою познайомився. Але одна проблема. Його обраниця з дуже заможної родини, там батько має велику фірму, і у них є все, про що тільки можна мріяти. Я знаю свого сина, він одружується не через багатство, він в Христинку закохався, та дівчина відповідає йому взаємністю. Тому я впевнена, що у них справді щирі почуття. Тільки от я не знала, як сприйме мого сина батько Христини. В душі я боялася, що в останній момент вони також скасують весілля, коли дізнаються, що ми їм не рівня. Хоча син мене запевняв, що він знайомий особисто з Олександром Степановичем, батьком Христини, і що все буде добре. За останні гроші я купила в магазині найдорожчу сукню і пішла в перукарню, щоб привести себе в порядок. Син з мене сміявся, казав, що немає необхідності аж так чепуритися, бо вони доволі прості люди. В суботу ми викликали таксі і поїхали за вказаною адресою. Я була вражена побаченим, бо дім сватів швидше нагадував палац. Зустрів нас сват, який своєю щирою посмішкою відразу дав нам зрозуміти, що все буде добре. Ми сіли за стіл, нам подавали страву якась жінка, але це була не дружина свата, з'ясувалося, що він вдівець, бо мами Христинки не стало в той день, коли вона народилася. Загалом ми добре посиділи, домовились про весілля, я трохи заспокоїлась нарешті. А через кілька днів мені зателефонував сват і сказав, що нам треба поговорити. Мене душа похолола, бо в голову почали приходити лише найгірші думки. Ми домовились зустрітися в кафе. Коли я йшла, Олександр вже чекав на мене. На столі стояв великий букет квітів. Я не відразу зрозуміла, що відбувається. А виявилося, що я йому дуже сподобалась. І оскільки Олександр ділова людина, звик всі справи вирішувати швидко, то він мені прямо сказав, що я йому дуже подобаюсь і що він хотів би, щоб ми були разом.
Так я потрап... Ми, звичайно, одружились спочатку молодят, а через місяці самі розписалися. Молодим Олександр купив квартиру, а ми стали жити в його шикарному будинку. Так я потрапила у світ багатих і забезпечених людей, і саме там, на одній із зустрічей Олександра, я зустріла і Сергія, батька мого сина. Він виявився діловим партнером мого чоловіка і був дуже здивований, коли мене побачив. Ми розговорилися. Сергій мені розказав, що у нього з дружиною все добре, але у них немає дітей. Про те, що у нього є син, я йому нічого не сказала, промовчала. І вважаю, що правильно. Він не заслужив знати, що має такого хорошого сина, яким я дуже пишаюся, і він міг би пишатися, якби не відмовився. А як ви вважаєте, я правильно зробила?